Привіт усім! Я впевнена, що такі панкейки до сніданку з ковбаскою і сиром ви зможете приготувати з заплющеними очима. Поїхали! Не забудьте підписатися, щоб не пропустити рецепти. Беремо ковбаску, будь-яку, яка у вас є в холодильнику. У мене два види. Ріжемо на квадратики, на дрібнесенькі кубички. Так само беремо сир, ріжемо дрібненькими квадратиками, будь-який, який ви маєте. У мене чеддер пластинками і голландський твердий маасдам, так само ріжемо його кубиками. Додаємо все в миску, ковбаску, сир, додаємо 2 яйця, вегету, вливаємо кефіру, все змішуємо, додаємо 5-6 столових ложок муки, чорний перець, сухий часник. Ще раз добре вимішуємо і приступаємо до приготування. Сковорідку нагріваємо і лиємо в неї олію. По черзі викладаємо ложкою панкейки. Запах на всю кухню. Такий смачненький сніданок до вашого столу. Швидко, ситно і смачно. Смачного!